Всіх вітаю. Так, продовжуючи тему навчання, напевно, ви погодитесь, що замість того, щоб давати рибу, краще навчити людину ловити рибу. І в освіті ми навчаємо, в сучасному світі ми навчаємо дітей не конкретним способом, як щось зробити, а способом, як дістати цю інформацію, тому що джерел інформації дуже багато, і треба вміти користуватися і знаходити, і відокремлювати, і відсіювати цю, і знаходити корисну інформацію. І це називається навчитись навчатися. І в роботі з тілом так само важливо навчитись навчатися. Ми отримали тіло і не отримали інструкцію по використанню. Тому я хочу запропонувати вам трошечки для того, щоб підвищити свою адаптивність і свою стійкість в цьому мінливому світі, трошечки розвернути увагу ззовні на всередину себе. І ми сьогодні зробимо невелику рухову вправу, і невелика вона в буквальному сенсі, ви це побачите. І основний принцип, один із основних принципів метода Фельденкрайза – це робити менше, отримувати більше. Так? І, можливо, ви в цьому пересвідчитесь. Але спочатку, напевно, я декілька слів скажу про сам метод і про самого засновника. Дуже класно згадала ідею Інеса про те, що це настільки просто, що аж складно. Людям це настільки складно, тому що вони не можуть зрозуміти, що керувати своїм тілом і покращувати процес керування своїм тілом, це не може бути настільки просто. Як це відбувається? Чому це просто? Ну, ми все знаємо, у нас багато інформації про анатомію, про фізіологію, ми прекрасно знаємо, як працює наше тіло. І як так вийшло, що до розвинення цих наук ми навчилися чудово керувати своїм тілом, і як тварини навчилися це робити, і на основі якої інформації ми це робили до розвинення науки. Це сенсорна інформація, це відчуття, це зворотній зв'язок, це інформація, яку ми отримуємо про те, як ми відчуваємо своє тіло, як ми відчуваємо рухи, як ми організуємо своє тіло в просторі.
На жаль, сталося так, що ми звикли відчувати біль, бо це інтенсивно, і ми менше звертаємо уваги на неінтенсивні речі. Я говорю про пропріоцепцію, про сенсорну інформацію, про кінестетичну сенсорну інформацію. Що це таке, ви можете спробувати зараз на секунду це відчути. Якщо ви заплющите очі і почнете піднімати руку, піднімати і опускати руку, можете спробувати. То це те, що ви відчуваєте, це називається пропріоцепція. Ви це відчуваєте. І виявляється, що можна відчувати не тільки біль, не тільки суперінтенсивну інформацію. Да? Можна відчувати якісь тонкі речі і якісь диференціювати більш тонкі речі. І чим більше ми вчимося їх диференціювати, тим більше ми можемо про це дізнатися. Тому я про відчуття, про те, щоб навчитися відчувати, що ми робимо і як ми це робимо. Про усвідомлення. Фельденкрайз. Можете називати його Франкенштейном, це нормально. Дуже цікава особистість. По-перше, він народився на території України, потім він працював в Європі, в Ізраїлі, в США. І він фізик, доктор фізичних наук і один із перших чорних поясів по дзюдо в Європі, засновник європейської традиції дзюдо і джиу-джитсу. І поєднання знань про механіку роботи тіла з єдиноборств і науковий підхід, а також знання про психологічні підходи різні західні і також, в принципі, навчання мозку і навчання організму дозволили йому розвинути цей метод. Ми рухаємося і відчуваємо, як ми це робимо. У нас є інформація, з якою ми потім можемо працювати. Коли ми не знаємо, що з нами відбувається, ми нічого змінити не можемо. Коли ми знаємо, як правильно треба, як в книжці написано, але ми не відчуваємо, ми це змінити не можемо. Тому я пропоную трошечки повідчувати. Зазвичай ми працюємо на підлозі, тому що ми можемо розслабитися, довіритися опорі, але сидячи також можна робити деякі речі. І ті, хто стоять, запрошую вас присісти на стільчики, або навіть можна і стоячи це спробувати поробити. Я попрошу вас трошечки просунутися вперед і сісти на край стільця.
І ви можете поставити стопи на підлогу, так, щоб стопи були умовно під колінами. І ви можете відчути, як ви спираєтесь на власний таз. Бажано кожен на свій. І як ви спираєтесь на власний хребет, як ваша голова сидить на цьому хребті. І ви можете спробувати повертати голову вліво. Дуже легко, дуже розслаблено. До тої межі, поки вам це легко і комфортно. І потім назад. Плавний, легкий, розслаблений рух. Наліво і назад. І можете постежити за тим, як ви це робите. Ми зараз перевіряємо, як ми це робимо. Яка якість цього руху, напруження, рівень напруження, рівень тонусу, де межа, де починається більше напруження, до якої межі ви можете зробити це дуже легко і вам не потрібно додаткових зусиль. І потім вправо, так само. І можете порівняти дві сторони, чи однаково легко вам рухати обидві сторони. І потім вправо і вліво, минуючи центральну точку. Окей. Якщо ви дізналися, як ви це робите, то ми спробуємо трошки порухатися і щось змінити. Отже, ви можете підняти праву руку так, щоб передпліччя знаходилось перед грудьми. Рука зігнута в лікті, приблизно 90 градусів. Передпліччя паралельно підлозі і паралельно грудям. Угу. Горизонтально. Окей. І ви можете почати повертати голову наліво. Можете навіть заплющити очі наліво і назад. До того моменту, поки це легко і комфортно. Постежити за тим, як ви це робите, як ви спираєтесь на таз, на стілець, як таз спирається на стілець, і наскільки, можливо, змінюється опора, коли ви повертаєте голову. Окей. А тепер почніть рухати руку разом із головою в той самий бік.
І назад. Легкий, розслаблений, плавний рух. Декілька разів. І можете відчути, можливо, щось змінюється в вашому тілі, в вашій опорі. І можете продовжувати ще якийсь час робити це. І потім можете почати рухати ваші коліна так само наліво. Трошечки маленький легкий рух. І коли ви рухаєте коліна, можете постежити за тим, що відбувається з вашими стопами. Можливо, вага переноситься на одну стопу більше, а на другу менше. Можливо, переноситься вага у вашому тазі. Права і ліва сторона змінюють тиск. Декілька разів. Окей. І ви можете опустити руку і трошечки відпочити. І вже ви можете порівняти і постежити за відчуттям вашого плеча, вашої шиї, вашої голови, вашої спини. Порівняти відстань між одним вухом і плечем з одного боку і вухом і плечем з іншого боку. Можливо, вже щось змінилося. І, звичайно, це відносна інформація, тобто ми можемо дізнатися про це тільки коли ми порівнюємо з чимось, з попереднім станом. Тому я вам пропоную порівняти і повідчувати різницю. І тепер можете знову підняти руку, ту саму, і почати рухати руку наліво, а голова при цьому залишається на місці. Наліво і назад. Плавний, легкий рух. І можете постежити за тим, що відбувається в районі шиї, в районі грудної клітки. Можливо, як змінює опору ваш таз. Тобто голова тепер може диференційовано рухатися відносно тіла. І тепер, коли рука рухається наліво, голова повертає направо. Так само легко і плавно. І до тої точки, поки це легко і комфортно. І ви можете помічати, як таз спирається на стілець. Окей, можете опустити руку і відпочити.
І от ми попрацювали буквально 2 хвилини. І ви можете спробувати повернути голову наліво, постежити, як це тепер, декілька разів. І потім повернути голову направо і порівняти з тим, яка там ситуація. Є різниця. Окей, тепер інша сторона. Підніміть, будь ласка, ліву руку. Голова повертається направо декілька разів. І тепер рука рухається разом із головою. Плече йде так само. Тобто не тільки рука в плечовому суглобі, а все плече і вся ліва частина грудної клітки повертається трошки направо. Ви можете постежити за тим, як це відчувається у вашій спині, у вашому тазі, як переносить вагу таз справа і зліва. І тепер можете почати повертати коліна в той самий бік. Трошечки маленький рух, легкий, розслаблений. І постежити за тим, як змінюється тиск однієї ноги і іншої ноги. Можливо, одна нога починає тиснути на підлогу сильніше. І таз переносить свою вагу справа і зліва. Окей, можете завершити і відпочити. І знову можете підняти руку, почати рухати руку направо. Голова при цьому залишається на місці. І тепер, коли рука повертається направо, то голова рухається наліво. І можете постежити за тазом, як він спирається, і як на таз спирається хребет, і як на хребет спирається голова. І ваші коліна повертаються в той самий бік, куди рука.
Окей, ви можете опустити руку і відпочити. І тепер можете знову спробувати повертати голову направо, декілька разів, наліво, декілька разів. І потім направо і наліво, минуючи середню точку. Окей, оце таке маленьке заняття. Скажіть, будь ласка, можливо, підніміть руку, хто відчув зміну. Супер. Маленьке заняття, яке можна робити навіть за робочим столом, сидячи, не вставаючи. Отже, метод Фельденкрайза. Так, це по-іншому називається метод соматичного навчання. Він складається із групової роботи, це групові заняття, які ми проводимо раз на місяць в рамках. Є групові заняття онлайн і є індивідуальні заняття, це мануальна робота, там, де тренер працює руками і допомагає також ученику рухатися і відчути цей рух. Ідея методу, Фельденкрайз сказав, що ідея методу в тому, щоб повернути людині людську гідність. Людська гідність – це коли я сам можу щось змінювати. Мені не потрібно просити когось, не потрібно перекладати відповідальність і нічого про це не знати, да, дати гроші і мені все полагодять. А про те, щоб зробити щось самостійно. І це не про лікування, і не про усунення больових синдромів або фізичних проблем. Це про саморозвиток. Да, тому ідея в тому, щоб люди не дочікувалися проблем із власним здоров'ям, а займалися саморозвитком, покращуючи той спосіб руху, який в них є, і навчаючись, щоб вони навчилися навчатися, робити це самостійно в будь-який момент і в будь-якому місці власного організму. Дякую дуже.